Без черг, скандалів і плутанини проходить цьогорічна вступна кампанія. Сьогодні розпочалася друга хвиля зарахування студентів. До семи черкаських ВНЗ подано майже 40 тисяч заявок на вступ. Проте у коридорах вишів та біля стендів із результатами ніяких черг. Все завдяки електронній системі подачі документів, кажуть експерти. Результати вступу абітурієнти теж дізнаються переважно через інтернет. Спеціальний репортаж про вступ 2013 підготувала Олена Берестенко.
На якомусь виробництві. Та я якось більше активний в офісі, не знаю.
Станіслав обрав технічну спеціальність і готовий працювати на заводі, аби, каже, зарплата була пристойна. Хлопець швидше виняток, аніж правило серед вступників. Бо більшість досі ставлять на так звані престижні спеціальності та мріють про офісну роботу.
Батьки завжди бажають своїм дітям, щоб вони жили краще, ніж їх батьки. Тому що ми робітники, дитина хай буде вже інженером.
Поки роботодавці шукають слюсарів і столярів, черкасці традиційно освоюють економічний та юридичний фах.
Традиційно найбільшим попитом користуються економічні спеціальності. У нас таких 6 економічних спеціальностей, інформаційні технології, да, а так звані IT-технології користуються великим попитом. Приємно, що в цьому році зріс попит на такі спеціальності, як хімія, да, хімічні технології.
У пошуках результатів вступники більше не штурмують виші, бо бачити свої бали вони можуть в інтернеті. Це особливість цьогорічної вступної кампанії, кажуть фахівці. Електронною подачею документів зараз користується майже кожен третій.
Залежно від університету 30-35%, десь так. Якщо в минулому році це було, здається, десь близько 15%.
Окрім інтернетизації цьогорічної вступної кампанії, фахівці говорять про її прозорість. Приймальні комісії нарешті визнали спостерігачів своїми партнерами.
Вони в деяких питаннях можуть радитись, так? Вже традиційно повідомляють нас про засідання приймальних комісій, тобто вони намагаються бути більш відкритими.
Гаряча лінія опори цього року не зафіксувала порушень. Плутанина виникала лише через неуважність самих вступників, каже Віктор Варич. Часто ті не можуть розібратися, які документи та в якому порядку подавати. Днями інтернет-система «Яндекс» оприлюднила результати пошуку черкащан. З початку травня ті зробили більше 300 тисяч запитів, так чи інакше пов'язаних зі вступом. Найчастіше черкащани цікавились переліком документів, необхідних для вступу. Окрім традиційних, були й унікальні запитання, як от де вчать на патологоанатомів, після якого класу вступають на провідників, кому давати хабар при вступі і як сказати батькам, що навчатися дитина не бажає. Олена Берестенко, Віктор Надточій. Спеціально для ВІККА Новин.